Вітаю вас! Продовжуємо з вами розбирати такий предмет, як довкілля, 5 клас, Нова українська школа. Сьогодні ми з вами зупинимось на параграфі 7, який називається так: одноклітинність і багатоклітинність. Починаємо ознайомлення. Так, дивимось. Починаємо наше знайомство з одноклітинних організмів. Я вам зараз покажу відео, щоб ви побачили, що себе представляють одноклітинні організми. Глянули, тут буде декілька видів. Одноклітинні організми складаються лише з однієї клітини, тому так і називаються одноклітинні. Оця одна клітинка має всі необхідні органели. Пригадали, що таке органели? Так, це наповнення. Це оті, як у нас органи, у них це органели. Всі необхідні органели та виконує всі функції для життєдіяльності. Пригадайте, будь ласка, які в нас є основні ознаки живих організмів. І чи може в нас ось ця одноклітинна, оцей одноклітинний організм вважатися живим організмом? Так, якщо він живий організм, то він вміє дихати, він вміє розмножуватися, він вміє живитися, він подразливий. Що ще не згадала? Розвиватися вміє. Так, подумали, що ще з переліченого я не назвала. І виправляємо мене, доповнюємо мене в коментарях. Так, як ви бачили, одноклітинні у нас бувають різні. Інфузорія, туфелька, названа так через її цікаву форму. А ще в неї ось такі є шикарні, красиві війки. Так, симпатичні. Далі у нас є Євглена зелена. Так, ось такий вигляд у неї цікавий. Так. І амеба. Схожа на якесь інопланетне чудо. Але все це одноклітинні живі організми. Окрема клітина живе як самостійний організм. Так. Тепер переходимо до багатоклітинних організмів. І зараз я вам покажу приклад одного багатоклітинного організму, а ви спробуєте здогадатися, що це за організм. Більшість організмів на нашій планеті – це багатоклітинні організми. Тіло їх складається з величезної кількості клітин. І тут ми бачимо, як клітинки діляться між собою, діляться, їх стає більше, більше. Тут вже їх і не перерахувати скільки.
Що ж воно таке? Що ж воно за організм такий, Ксенія Миколаївна вам запропонувала подивитися? Багатоклітинний. Багатоклітинний організм. Живе, прекрасне створіння. Дуже часто зустрічається в природі. Так. Що ж з нього буде, як виросте? Так, уже сердечко формується. Скоро почнемо кінцівки бачити. Кінцівки, хвостик. Хвостик. Нема, майже нема хвостика. Нема хвостика. Так, побачили. Живий організм. Ми з вами дуже багатоклітинний живий організм. І кожна клітинка має свою окрему функцію. Кожна клітинка відрізняється, наприклад, клітини крові відрізняються від клітини печінки. А клітини головного мозку відрізняються від клітини чого? Шкіри. Так? Всі клітини відрізняються. В кожної клітини є своя функція в багатоклітинних живих організмах. А що буде, якщо одну клітинку забрати? От взяли і забрали. Їй буде самотньо одній, і через деякий час вона припинить існування. На жаль. В навколишньому середовищі через певний час вона загине. Але ж ми знаємо, що багатоклітинні є організми і одноклітинні. Чому одноклітинні організми живуть собі і здравствують, а в багатоклітинному одну клітинку забереш і все. І вона помирає від самотності. Все це тому, що кожна клітина багатоклітинного організму, вона нерозривно пов'язана з іншими клітинами. За будовою, за функціями, які вони спільно виконують. От вони не можуть жити одна без одної. В багатоклітинному організмі це такий величезний, величезний механізм природній, який функціонує тільки тоді, коли всі детальки на місці. Якщо одна деталька десь випадає, так, то ця деталька потім вже сама по собі існувати не може. Разом групи схожих клітин утворюють різноманітні за будовою функціями тканини, з яких складаються відповідні органи.
Рівні організації живих організмів. Отут треба пригадати ще минулу тему. Згадати молекулярний. Бачимо молекули, бачимо знайому молекулу. Всі живі тіла складаються з різних молекул, забезпечують усі властивості живого, обмін речовин, подразливість, передачу спадкової інформації. А де міститься в клітині спадкова інформація? Яка органела клітини містить спадкову інформацію? Пригадали? Так? Ядро. Ядро клітини у нас містить спадкову інформацію. Перший рівень – молекулярний. Другий рівень – клітинний. Молекули та атоми об'єднуються в речовини, рідкі, тверді, газуваті, з яких утворені органели. Це те, що наповнює наші клітини, це все, що тут плаває, органели. І зрештою клітини. І саме на клітинному рівні виявляють всі властивості живої природи. І останній – організмовий. Окрема особина. Ось ми бачимо окрему особину. Ця особина здатна до росту, розвитку, розмноження, є живою системою і розглядається на організмовому рівні. Цей рівень властивий лише багатоклітинним організмам. Одноклітинні отак крилами махати не будуть. Війками там наша інфузорія туфелька може, звісно, пошевелити, але ось такою красою, такою багатофункціональною красою не буде. Цей рівень властивий лише багатоклітинним організмам. У них для виконання певної функції формуються тканини, органи, так, системи органів. Для цього всього однієї клітини буде замало. Для цього всього потрібно дуже багато різних клітин, які, об'єднуючись, будуть утворювати різні тканини, з яких будуть утворюватись різні органи. Так, закріплюємо матеріал, повторюємо і закріплюємо вивчене. Дивимось на нашу красуню. Так, на зображенні представлений одноклітинний чи багатоклітинний організм? Подумали. Одноклітинний. Це наша інфузорія туфелька. Що буде, якщо вилучити окрему клітину з багатоклітинного організму? Вона припинить існування.
А ось цей організм. На якому рівні розвитку знаходиться цей організм? Цей симпатичний організм. Організмовий. Так, і ще одне питання. Згадала, як побачила нашу інфузорію туфельку, згадала, що хотіла вас запитати і не запитала. Зараз запитаю. Коли ми з вами розглядали різні рівні організації живих організмів і розглядали саме клітинний рівень. Гляньте, будь ласка, на клітину. Подивіться на неї уважно і скажіть, вона належить рослині чи тварині? Подивились уважно, подивились на всі її органели, подивились на окремі органели, подивились на оболонку цієї клітини. Я думаю, що ви здогадались, згадали, здогадалися, що це у нас клітина рослини. Так? Скажете мені наступного разу або напишете в коментарях, чому це саме рослинна клітина. Що в ній таке ми тут побачили. Так, рада була з вами попрацювати. Сподіваюсь, що була корисною. Реагуйте, будь ласка, на відео, щоб я розуміла, що вам подобається, воно для вас корисне і треба записувати далі. Всіх обіймаю, цілую, будьте здорові, до побачення.